Змінні величини в Python, операція присвоєння та виведення значень величин. Ну, ми вже знаємо, що програма – це алгоритм, який написаний для виконавця комп'ютера, і написаний він на одній із мов програмування. Ми зараз з вами знайомимося, вивчаємо мову програмування Python. В Python команди для комп'ютера записуються в текстовому редакторі в рядках. Потім для того, щоб виконати цю програму, натискаємо відповідну кнопку виконання програми. Вона переводить цей код, що ми напишемо цей текст у машинні коди, які розуміє комп'ютер, і потім комп'ютер їх буде виконувати. Так от, всі програми, з якими ми маємо справу, вони опрацьовують дані. Ну, ми кажемо, опрацьовує комп'ютер, це машина, що опрацьовує інформацію. Ну, в дійсності, якщо уточнити це питання, то комп'ютер опрацьовує не саму інформацію, а дані, якими вона представлена в комп'ютері. Так от, дані вони поміщаються в пам'ять комп'ютера, і потім звідтіля програма їх бере і опрацьовує. І виникає питання, як помістити дані в пам'ять комп'ютера, потім як взяти їх звідтіля і як з ними можна працювати. Саме ці питання ми розглянемо ось в цьому відеоролику. І почнемо з того, що знайдемо синонім для слова «дані», бо це незручне слово, бо воно завжди використовується в множині. Візьмемо синонім «величина». Так от, величини поміщаються в пам'ять комп'ютера, і для цього в пам'яті комп'ютера потрібно їм виділити місце, а потім для того, щоб до величини звертатися, їй треба дати ім'я. Тобто тому місці пам'яті, в пам'яті комп'ютера, куди ми поміщаємо величину, треба надати ім'я, щоб потім за цим іменем можна було звертатися. І якщо цим величинам під час роботи програми комп'ютера можна змінювати значення, значить ці величини ми будемо називати змінними. Ну, ви вже з математики знаєте такі змінні величини, як, наприклад, х величина. Можна так і позначати змінні величини і в мовах програмування, ну, в Python нашому. І для того, щоб надати цій змінній величині якесь значення, ми використовуємо операцію присвоювання.
Це такий знак дорівнює. Це означає от цей запис x присвоїти. А далі вказуємо, що ми хочемо цій величині присвоїти. Ну, наприклад, ми написали x присвоїти сто двадцять три. Ця команда каже, що е, комп'ютер повинен в пам'яті, в своїй пам'яті виділити для величини певне місце, назвати це місце x і помістити туди значення сто двадцять три. Тобто величина має ім'я і має значення. В даному випадку ім'я цієї величини x, а значення сто двадцять три. Ну, можна надавати імена більш такі довгі, наприклад, набрати слово name, от така величина з іменем name, і далі написати дорівнює, а потім, наприклад, в лапках, там, скажімо, Іван. Ну, до речі, це можуть бути і кириличні букви, не обов'язково латинські, для значень ось тут. А ось імена змінних це повинні бути латинські букви. Ось ми маємо вже дві величини. Одна величина x, у неї значення числове сто двадцять три, а друга величина name, у неї вже рядкове значення, тобто це текст Іван. Так от, виявляється, з величинами, величини можуть бути різних типів. І для е, різних типів величин існують різні операції, їх опрацювання. Ну, от зараз ми можемо на е, прикладі в цьому впевнитися. Ну, наприклад, ми от зараз взяли величини x сто двадцять три, name Іван, і далі давайте спробуємо спочатку, щоб потім впевнитися, які можна дії з ними виконувати. Розглянемо ще одну, один оператор. Ще в Python його можуть називати функцією, це print. Оператор print, він дозволя-, він вказує комп'ютеру, що він повинен вивести у вікно виведення. Якщо ми напишемо, наприклад, print і попросимо його вивести, наприклад, значення змінної x, то ми так і зробимо. От print значення змінної x. Запустимо нашу програму. Зверніть увагу, ось він вивів сто двадцять три, тобто значення змінної x. Оці перші дві команди нам помістили в пам'ять комп'ютера для величини x сто двадцять, значення сто двадцять три, а для величини name, ну тут, до речі, правильно, мабуть, отак буде, да? Значення Іван. А потім print вивів тільки x. Якщо я хочу вивести name, я можу написати name. Ось тут.
От, якщо я запущу, то зверніть увагу, він виводить Іван. Якщо я хочу вивести і те, і те, я можу написати, наприклад, через кому name, поставити кому, написати x. І таким чином, зверніть увагу, вивело і Іван, і сто двадцять три. Ну, до речі, величини можна брати не тільки із пам'яті комп'ютера, їх можна і брати з самої програми. Такі величини називаються неіменованими. Наприклад, отут я можу дописати отаке слово ім'я, там дві крапки поставити, закрити лапки, поставити кому. І от у нас виходить одна величина ось така в лапках, це, як бачите, рядкова величина. Далі йде величина змінна name, та, що у нас в пам'яті комп'ютера, і величина змінна x, така, яка теж знаходиться в пам'яті комп'ютера. Якщо я зараз запущу нашу програму, зверніть увагу, що написалось. Ім'я, так як і тут було, в лапках записано. Далі замість name пише значення Іван, замість x пише значення сто двадцять три. Якщо я отут зміню, наприклад, сто двадцять три на сто двадцять п'ять, а ім'я Іван на Іванка і запущу, то от зверніть увагу, при виведенні все також аналогічно зміниться. Давайте далі подивимося, які ж дії можна виконувати над величинами. Ну, наприклад, у нас буде дві величини. Одна сто двадцять п'ять, а друга величина, скажімо, хай два. І далі нам треба вивести на екран їх суму. Як це можна зробити? Ми можемо набрати print і записати x плюс y в дужках як параметр цієї функції print або оператора print. Запускаємо, як бачите, вивело сто двадцять сім. Дійсно, ця сума буде сто двадцять сім. Якщо ми поставимо знак множення, це зірочка, то буде двісті п'ятдесят. Зверніть увагу. Якщо знач дві зірочки, це означає піднесення до x піднесити до степеня y. Ну, в даному випадку це буде сто двадцять п'ять у квадраті. Ну, давайте подивимося, виконаємо, це буде п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. Якщо я хочу поділити одну величину на іншу, я ставлю е, таку похилу риски, слеш називається, поділити. В цьому випадку у нас завжди буде дробове число, зверніть увагу, Записується ціла частина і через крапку записується дробова частина числа. Не через кому, як ми звикли на математиці, а через крапку. Ну, також існують ще такі операції, як е, цілечислове ділення. Зверніть увагу, виводиться тільки ціла частина. От шістдесят два крапка п'ять е, зникла. І є залишок від ділення. Це отакий знак відсотку. Ну, якщо нам сто двадцять п'ять на два, залишок від ділення буде один, бо сто двадцять п'ять число непарне, значить буде залишок один. Ну, це такі от основні операції, які виконуються над числами, в даному випадку над цілими числами. До речі, числа можуть бути і <clears throat> дробовими, а також числа можуть бути додатніми, від'ємними. Ну, наприклад, якщо тут ми мінус два поставимо і виконаємо нашу, то буде в залишку мінус один. Ну, да, ще знак віднімання от ми не переглядали, да? От чому x мінус y сто двадцять сім, бо сто двадцять п'ять мінус мінус два, якраз мінус на мінус дає плюс, і буде от сто двадцять сім. Також операції можна виконувати і над рядковими числами. Наприклад, у нас, тобто над рядковими величинами, вибачте, наприклад, у нас є число x, це рядкова величина, ну, хай буде слово комп'ютер. А друга величина буде слово мій. Ну і хай буде із пропуском. То якщо я запишу y плюс x, то це вже буде не операція додавання, а це буде операція конкатенації, тобто з'єднання. Давайте я запущу програму і бачимо мій пропуск комп'ютер. Якщо ж я поміняю місцями і напишу x плюс y, то буде написано комп'ютер мій. Причому, зверніть увагу, пропуску немає, бо після слова комп'ютер пропуску немає. Це просто приєднання одного рядка до іншого.
Якщо, наприклад, я напишу x і тут поставлю знак помножити, наприклад, на два, то при цьому буде виведено два слова комп'ютер підряд. Зверніть увагу, це теж операції над рядковими числами. Ну, ще є ряд інших операцій над рядковими числами. Ну, наприклад, можна вибрати якусь кількість, якийсь символ, наприклад, із, ну, скажімо, третій символ із величини x. Зверніть увагу, третій символ це буде P. Чому P третій? Бо рахується з нуля. нуль, один, два, три. Тобто це, символ C перший це нульовий символ. Ось ми тут, якщо нуль поставимо, то він буде, от це виводимо. Це нульовий. Якщо, наприклад, я поставлю нуль і, скажімо, чотири, то отримую помилку, бо такого запису, зверніть увагу, немає. Це говорить про те, що є певні строгі правила для записів, які треба дотримуватися, бо інакше буде помилка. А от якщо я отут замість коми поставлю двокрапку, то ви бачите слово комп з нульового, з нульового по третій символ. нуль, один, два, три. Тобто ось таким чином виводиться частина слова. Про інші типи величин ми поговоримо на наступному уроці, а поки що все. Запам'ятайте, що імена змінних величин можуть бути фактично будь-якої довжини. Вони повинні складатися із латинських символів, із знака підкреслення і цифр. Причому цифра не може бути на першому місці. І зверніть увагу, що знак пропуску не може бути в імені величини, і кириличних символів не може бути. І зверніть увагу, що в Python, на відміну від інших мов програмування, великі і маленькі букви між собою розрізняються. Тобто, якщо тут, наприклад, у мене x маленьке, а я прошу вивести x велике, то зверніть увагу, що при цьому іде помилка, бо x великого у нас ми не вводили. А якщо ми, наприклад, отут зробимо x велике, Замість Y, то зверніть увагу, що буде виведено мій. Тобто значення X велике. А якщо буде X маленьке, ми виводимо, то буде виводити значення комп'ютер. Це теж такий важливий момент.